Ой, ви знаєте нашу Віру. То ж не жінка, то є атомна станція, тільки без запобіжників. Як вона крикне на курку, то та яйця несе зразу варені. Але то таке. Мала та Віра одну єдину журбу – дочку Лесю. А Леся, то, я вам скажу, така квітка, що як вийде в неділю до церкви, то парубки шиї скручують, а діди хрестяться не на образи, а на її нові мешти. Очі, як терен, ну просто тобі дівка на мільйон долярів, а не на нашу сільраду. І от одного ранку в хаті Віри почався такий кіпіш, ніби там весілля на триста душ, хоч то була звичайна середа. Віра літала по кухні, як ошпарена, тільки миски дзеленчали. «Лесько, а ну де ти там є? Вставай, бо зараз сонце зійде, а ти ще не чесана, не мащена», – горлала Віра, перевертаючи голубці в баняку, що парував на всю хату. «Нині приїде Петро, той, що пилораму тримає під райцентром. О, ти бачила, який в нього джип? Та там колеса більші, ніж наша хата!» Леся вийшла з кімнати, потягучись, у простій футболці і навіть оком не моргнула на мамині нерви. «Мамо, та дайте собі на стримання. Який Петро? Той, що пузо попереду себе в тачці возить. Не буду я за нього виходити, хоч би він на вертольоті сів посеред городу. Я люблю Олексу». О, Віра аж варешку впустила. Завмерла посеред кухні. Руки в боки вперла, лице червоне, як морква по-корейськи. Олексу? Того голодранця, що тільки гайки крутить в гаражі і мазутом смердить? Та най би його шлях трафив з тою його любов'ю. Ти що, дитино, сказилася? Я тобі партію шукаю, щоб ти пані була, щоб ти по Єгиптах їздила, а не курям хвости крутила. Та Петро тобі хату з євроремонтом зробить, будеш ходити по паркету, а не по болоті. А Олекса що? Він же навіть інстаграма нормального не має. Мамо, Олекса добрий, і руки в нього золоті. А ваш Петро тільки грошима трясе, а в голові, як у бубні, пусто й дзвінко. Не доводи мене до гріха, дитино. Віра вже хапалася за серце, але з другого боку. Підсувала тарілку з пампушками ближче до центру столу. Вдягаю ту червону сукню, що ми в Чернівцях на базарі купили, і губи намасти, бо як Петро приїде, а ти така, така ніяка, то я сама за нього вийду, їй-богу. І тут на подвір'ї почувся гуркіт. Але то гурчав не джип і не Лексус. Йой, то так дерчало, ніби хтось відро з болтами спустив зі сходів. Звук був знайомий кожному псу на кутку. Леся підбігла до вікна і розцвіла, як ружа. Олекса приїхав на своєму мотоциклі.
Віра підскочила до вікна, відгорнула фіранку так, що мало карниз не зірвала. Матінко рідна, пресвята покрова, він ще й з квітами, з чорнобривцями. Ти подивись на нього. Приїхав принц на білому, тьфу ти, на іржавому коні. А ну, Лесько, сюди в хаті, я зараз вийду і зроблю йому таку амур-тужур, що він забуде, як його звати. Віра вхопила зі столу мокрий рушник і, як яструб, полетіла до дверей. Леся тільки зітхнула й усміхнулася. День обіцяв бути веселим, бо якщо мама Віра вийшла на стежку війни, то ховайтесь усі, і свої, і чужі. Тільки-но Віра вилетіла на ганок, як сусідка Ганя вже висіла на плоті. Та Ганя мала такий слух, що чула, як сваряться в кінці села. А тут така оказія, потенційний зять на порозі. Віра розмахнулася рушником, як той отаман шаблею, і поперла на Олексу. Аж кури врозтіч, пір'я летить, курява стовпом. Ану, газуй звідси, поки я пса не спустила. Хоч у нас пса нема, я сама зараз загавкаю. Чого ти приперся? Тобі тут не автомайстерня, тут порядні люди живуть. Олекса, хлопець спокійний, як удав після обіду, навіть з мотоцикла не зліз. Зняв шолома, чуприну поправив, усміхається на всі тридцять два. Слава Ісусу Христу, пані Віро! Ви нині такі рум'яні, як та калина в лузі. То ви так зраділи, що я приїхав? Я ж до Лесі квіти привіз, свіжі, тільки з грядки ще росою пахнуть. Якою грядкою? Ти ті чорнобривці під цвинтаром нарвав, признайся. Віра вже майже дістала його рушником, але Олекса вміло ухилився, тільки газу піддав. Мотор чмихнув, випустив хмару сизого диму прямісінько на Вірині випрані простирадла, що сохли на мотузці. Ах ти ж холера ясна, ти мені білизну закептюжив, та щоб у тебе колесо спустило посеред поля. Давай дьоргай звідси. І тут, наче у сповільненій зйомці, на вулицю викочується він. Чорний джип, блискучий, як лисина в сільського голови. Вікна тоновані, музика гупає так, що в Гані на плоті щелепа відвисла. Машина стає прямісінько біля Олексиного мотоцикла, ледь бампером не зачіпає. Двері відчиняються, і виходить Петро. Ну як виходить? Викочується. Тельбух вперед, піджак тріщить, ланцюг на шиї такий грубий, що можна ним теля прив'язувати. В руках букет троянд, кожна завбільшки як капуста, і пакет з написом «Гуччі», хоча видно, що то з оптового ринку. Віра в одну секунду змінилася в лиці. Рушник сховала за спиною, усмішку натягнула до вух, голос став солодкий, як мед з липи.
Ой-ой-ой, хто до нас приїхав, Петрику, дорогий ти наш? Заходь, сонце ясне, а ми тут якраз е, мух ганяємо. Петро глянув на Олексу, як баран на Біблію, поправив перстень на пальці і басом ніби з бочки прогудів. «Привіт, тьощенко! А це що за швабра з мотором тут стоїть? Проїзд загороджує моїй ласточці». Олекса заглушив мотоцикл, зліз, став навпроти Петра. Олекса худий, жиластий, руки в мазуті, а Петро як гора сала в костюмі. То не швабра, то техніка для душі. А твоя ласточка, Петре, боюсь, у двір не влізе, бо тут ворота для людей роблені, а не для танків. Лесю, Лесько, виходь скоріше, тут Петро приїхав, подарунки привіз, сказала Віра. А ти, Олексо, крути педалі, поки я поліцію не викликала, що ти повітря псуєш. На ганок вийшла Леся. У тій самій простій футболці, руки схрестила на грудях, глянула на Петра, на його Гуччі, на маму, яка вже мало де танцювала гопака навколо дорогого гостя, і перевела погляд на Олексу. «Привіт, Олексо», – сказала вона, і в її голосі було стільки тепла, що Петро аж поперхнувся. «А ти, Петре, машину на вулиці лишай, у нас там кури ходять, ще, не дай Боже, подряпаю твій лак, то ти ж потім з мами відшкодування стягнеш». Віра зашипіла, як гуска, але Петро лише самовдоволено реготнув. «Та нічого, мала, куплю тобі нових курей, золотих, я сьогодні добрий». Олекса тільки підморгнув Лесі, сів на мотоцикл, але не поїхав. Завів мотор і так, як випадково газунув, що Петро з переляку підскочив і впустив свій Гуччі прямо в калюжу, яку вчора зробили качки. «Ой, біда!» – крикнула Віра. «Оце так фокус!» – зареготала сусідка Ганя з плоту. А Олекса стояв і чекав, бо шоу тільки починалося. Ну, слухайте далі, бо такого цирку навіть по телевізору не покажуть. Поки Віра бідна витирала той нещасний пакет Гуччі своєю найкращим фартухом, Петро вирішив остаточно добити всіх своїм багатством. Він же не міг просто так стояти в болоті, як якийсь хлоп. Йому треба було показати клас. «Тьощенька!» – гаркнув він так, що горобці з вишні посипалися. «Аби я тут свої італійські мешти не псував, я зараз заїду прямо на подвір'я». І не встигла Леся навіть рота відкрити, щоб сказати «не треба», як Петро вскочив у свій танкодром, закрив двері і дав газу. Мотор заревів, як ведмідь, якому на лапу наступили. Петро, певно, переплутав педалі, чи то від великого розуму, чи від бажання вразити, і замість того, щоб легенько закотитися, рвонув задом прямісінько на старий паркан. А за тим парканом, люди добрі, жила не аби хто, а маньоха.
Маньоха – то була свиня вагою під двісті кіло, гордість вірного господарства і гроза всього кутка. Вона сама дрімала після обіду, і тут – бабах! Паркан тріщить, дошки летять, і в свинарник заїжджає блискучий бампер джипа. Маньоха такого хамства стерпіти не могла. Вона встала, хрюкнула так, що аж шибки задеренчали, і пішла в атаку. Вискочила з діри в паркані прямо на подвір'я, зла як чорт. Петро саме виліз з машини, щоб подивитися, чого то воно хруснуло. І тут вони зустрілися. Петро в піджаку і Маньоха в багнюці. «Рятуйте, дикий кабан!» – заверщав Петро таким тоненьким голосом, ніби йому прищемили щось дуже важливе, але маленьке. Він забув про свій статус, про бізнес, про Гуччі. Він дерся на капот своєї ж машини швидше, ніж кіт на дерево від собаки. Віра сплеснула руками. «Петрику, машину помнеш! Злізь, бо то ж тисячі доларів! Маньоха, бодай би тебе на ковбасу пустили, фу, фу, кажу!» Але Маньоха на фу не реагувала. Вона побачила, що ворог на висоті, і почала чухати бік об дверку джипа. Скреріт стояв такий, що в Петра зуби звело. Машина хиталася, сигналізація вила. Петро на даху молився всім богам, аби його не з'їли. Сусідка Ганя на плоті вже не сміялася, вона гикала від реготу, аж сльози текли. «Оце кіно! Віро, знімай для тіктоку, мільйонерами станете!» Леся стояла, закривши лице руками, бо їй було і соромно, і смішно. А Олекса? А що Олекса? Він спокійно підійшов до того бедламу. Не біг, не кричав. Просто підійшов до розлюченої свині, почесав її за ухом, там, де вона найбільше любила, і щось тихо свиснув. Маньоха завмерла, подивилася на Олекса своїми маленькими очками, хрюкнула вже мирно, ніби кажучи, ну, раз ти просиш, то ладно. Олекса взяв шматок яблука з кишені, дав їй і спокійно, як газда, погнав її назад у хлів, просто плескаючи по спині. «Злізай, жених!» – гукнув Олекса до Петра, який все ще тремтів на даху джипа, обійнявши антену. «Не з'їсть вона тебе!» На подвір'ї стала тиша. Тільки сигналізація джипа ще підвивала, як побитий пес. Віра дивилася то на подряпаний бік дорогої машини, то на блідого, як стіна, Петра, то на спокійного Олексу, який закривав діру в паркані шматком шиферу. І в її голові, здається, почали крутитися коліщатка, які раніше стояли на гальмах. Коли Петро нарешті зліз із даху свого побитого корабля, вигляд він мав, м'яко кажучи, нетоварний. Штани в реп'яхах, краватка набік, але це таке кисле, ніби він лимон з'їв разом зі шкіркою. Він глянув на подряпину на дверцятах, потім на Віру. І тут його прорвало, як стару греблю весною. «Ви мені за це заплатите», – верещав Петро, тицяючи пальцем у бік хліва. «Я на вас до суду подам за пошкодження елітного майна. Та моя машина коштує більше, ніж все ваше село разом з цією скаженою свинею. Я думав, ви пристойні люди, а ви просто дикуни».
Віра стояла, слухала, і в неї в очах щось змінювалося. Вона подивилася на Петра, який трусився за шматок заліза, потім перевела погляд на Лесю, яка стояла сумна, і на Олексу. А Олекса вже не стояв. Він мовчки взяв молоток, кілька цвяхів і вже лагодив паркан, щоб кури не порозбігалися. Спокійно, по-господарськи, без крику і паніки. І тут у Вірі прокинулася справжня мати і господиня. Вона випросталася, поправила хустку і підійшла до Петра впритул. «Диквуни, кажеш?» – перепитала вона тихо, але так, що навіть Ганя на плоті перестала дихати. «Ану, Петре, слухай сюди. То нічого, що в тебе машина дорога, то біда, що ти дешевий чоловік. Тобі залізяка дорожча за живу душу. Ти приїхав свататися, а сам злякався свині і почав рахунки виставляти. А якби, не дай Боже, хата горіла, ти б теж кричав, що в тебе костюм від Гуччі закоптиться». Петро відкрив рота, щоб щось сказати, але Віра махнула рукою у бік воріт. «Їдь, Петре, їдь з Богом, поки я справді маньоху не випустила попрощатися. І не вертайся, нема тут для тебе нареченої». Петро, червоний від злості, сів у свій пом'ятий джип, грюкнув дверми так, що знову щось відпало, і рванув з місця, тільки курява пішла. На подвір'ї стало тихо. Леся підійшла до мами і обійняла її. Віра зітхнула, витерла кутиком хустку сльозу, чи то від нервів, чи то від сміху, і глянула на Олексу, який саме забив останнього цвяха. «А ти чого стоїш, як засватаний?» – буркнула вона, але вже без злості, по-доброму. Руки в мазуті, ж сорочка брудна, тю, сором один. Ану марш до умивальника. Та я би, пане Віро, мабуть, поїду. Куди ти поїдеш? – сплеснула руками Віра. Борщ на столі холоне, пампушки з часником в'януть. Хто то все їсти буде? Я стільки наготувала, що полк солдатів нагодувати можна. Давай, мий руки і за стіл. Та й мотоцикл свій можеш у гараж закотити, щоб дощ не намочив. Але тільки на сьогодні. Леся засміялася і потягла Олексу до хати. Того вечора в хаті було гамірно і тепло. Олекса наминав борщ так, що за ухами лащало. Віра підкладала йому найкращі шматки м'яса і все повчала, як треба жити. А Леся просто сиділа поруч і світилася від щастя. І навіть стара Ганя, яка все бачила через вікно, сказала своєму коту: «От бачиш, Мурчику, не той багатий, що срібло має, а той, що серце має, і руки з того місця». А через вік, кажуть, Олекса відкрив свою майстерню прямо в селі. Черга до нього стоїть аж із району. І знаєте, хто приїхав першим клієнтом? Петро привіз свій джип, бо щось там стукало.
Віра, як побачила, вийшла на ганок, руки в боки. «Що, Петре, знов приїхав?» «Та я тільки машину полагодити, тьотю Віро», – кричить Петро перелякано. «Ну, заїжджай», – каже Віра, – «тільки дивись, бо маньоха тебе пам'ятає». І сміються всі, і Олекса, і Леся, що дитину на руках тримає. І навіть Петро усміхається. Бо життя воно таке. Сьогодні сваримося, завтра миримося, а головне, щоб усе було по-людськи. І не питайте мене, чого то свиня ще жива. Бо шкода мені стало мальохи. Йой! Дякую, що дослухали. А що робити, коли вам сподобалось, ви самі знаєте.